Будь ласка, збирайте, так, так, щоб Там є місця, я говорив із директором ринку.
Де я там знайду? Там місця немає.
Там з місцем.
То ви говорили, а я ходив, там немає.
Пан, ви тут?
Ви що, спеціально до мене підійшли?
Я буду зараз підходити до всіх.
Ну, то
На правопорушення не реагував. На жаль, це правопорушення.
Дай Бог вам, вашим батькам, щоб ви- вони стояли так само, як ми, отут.
Ще?
Всякі і так далі. От молоко, воно прокисне, людина купить і так далі.
Дівчата, ви в павільйоні були? Там є термоумови? Температурний режим.
Це не на підлозі.
Ну, дивіться.
Температурний режим там є, мухи. І там вся відкрита продукція.
Дивіться, тут проїжджа, проїжджа частина.
Якщо ви вже будемо говорити про це.
Ну, якщо ми будемо говорити про це, то тут проїжджа частина. Тут ходять люди, їздять машини, пилюка.
Так само там ходять люди. І там у нас хоча б
Ви не порівнюйте.
То йдіть туди продавайте.
сир і сметана, у нас все, от я, наприклад, я розважила вдома, в мене все в пакетах.
То чого ви там не продаєте?
Там воно все розкрито.
Ви мені погрожуєте?
А ви підійшли, то ж як це ви виразились? Як це?
Тому що дана громадянка була попереджена про недопущення таких дій. Вона при мені їх нахабно вчиняє. Вона людського не розуміє, вона хоче протоколу. Прибирайте.
Забирайте, ми все рівно повернемо.
У мене пенсія тисячу гривень, а вас сім, сім тисяч зарплати показують по телевізору.
То показують по телевізору, більше дивіться.
Ідіть ви.
Можете, можете так само працювати.
Синок, пропускай на мене.
Проходьте, будь
Якби я така була багата, ваші батьки як багаті, як ви, то я теж пішла.
Тільки на ринку.
А що ви йому розказуєте? Він на роботі.